Це відео буде актуальним для усіх тих, хто хоче бути ефективним в умовах воєнного часу, коли ти повинен нести відповідальність за своїх близьких, за свою команду, але відчуваєш, що не готовий нести її навіть за себе. А також для усіх тих, хто прагне робити більше, ніж може, як для свого кар'єрного успіху, так і для суспільства. Ви почуєте та зрозумієте, як швидко адаптуватися до усіх змін, а я розкажу, як краще налаштувати робочу комунікацію. Звичайно, на основі власного досвіду. Всім привіт, це знову Настя, і пропоную одразу переходити до суті. Перше питання, що нам з вами важливо розібрати, це як справлятися з великими обсягами переживань. Якщо власних, не нехтувати зверненням до психолога, по-перше. По-друге, не соромитися брати паузу, коли вона дійсно потрібна, коли відчуваєте, що ви на межі, бо це правда необхідно. Поки ми в тривозі, стресі, діла не буде. Тому спершу треба просто уповільнитися, глибоко подихати, пострибати. Що пострибати? Так, бо це правда працює. Коли ви стрибаєте, трясете кінцівками, ви ніби скидаєте те навантаження емоційне і стає легше на фізичному та психологічному рівнях. Перевірено на власному досвіді в перший день повномасштабного вторгнення, і це порада від психолога. А що далі? Просто переключитися, зануритися у роботу, побутові справи, вирішення особистих питань і питань близьких та команди. Це спрацює добре, але треба відволікатися сумлінно, без паніки, глибоко дихаючи. І так само з переживаннями команди. Кожен спочатку має подбати про себе, а потім вже про інших, навіть якщо ви HR. Друге питання – як справлятися з різними емоціями в колективі – злість, страх, сором чи щось подібне. Спочатку вислухати кожного, зрозуміти ситуацію і діяти в індивідуальному порядку, в індивідуальному форматі. Ми маємо не узагальнювати, а спробувати стати на місце кожної людини, кожного спеціаліста та спробувати відчути саме його проблеми, щоб знати, як допомогти. Якщо брати окремо, по-перше, злість. Злість – це непогана емоція, бо злість легко перетворюється у продуктивність. Тож тут треба правильно направити людину чи себе у вірне русло та дати зрозуміти, що цей ресурс можна використати і як. Зі злістю можна гори звернути, тож тут точно не буде проблем. Страх – це гірше, але страх найчастіше невиправданий, тому тут треба підтримати людину та дати їй зрозуміти, що вона цінна і що вона не одна. Треба підсвітити усі найкращі сторони людини, повернути в неї життя та впевненість у власних силах. І може навіть перетворити страх на злість. А далі ви вже знаєте, що робити. Сором. Тут приблизно така ж історія, як зі страхом. Наразі найчастіша причина сорому – це знаходження в безпеці, сім'єю, з кращих умовах, ніж інші, тобто синдром вцілілого. Я не буду на цьому зупинятися, бо, мабуть, вже всі знають, що це таке. Але ж завжди хтось знаходиться в кращих умовах, бо таке життя, такі обставини і такі закони Всесвіту. Сором та той самий синдром можна подолати в даній ситуації шляхом допомоги. Допомоги близьким, команді, друзям, армії та країні в цілому. Якщо тобі соромно, що ти їсиш, поділися їжею з тими, у кого зараз з цим складно. Якщо соромно за гроші, донать, займайся волонтерством. Головне не сидіти на місці і не зариватися у собі і в своїх думках. Діяти і все.
Але не забувати про себе, допомагаючи іншим. Є одна важлива річ, яка впливає на нашу ефективність роботи, особливо під час війни. Це ділові комунікації, складні розмови про зарплати, скорочення і підтримку колег. Тут насправді все просто, але й залежить від команди та стану компанії на момент повномасштабного вторгнення. Особисто наша компанія невелика і орієнтована в минулому в більшості своїй саме на український ринок. Вона не мала чіткого плану та певних дій по обставинам. Для нас команда – це найголовніше, тому звільнити когось – це табу, тим паче у такій складній ситуації. Але ми також розуміли, що фінансово зараз компанії буде складно. Тому знайшли компроміс. Провели дзвінок з усіма і кожним, дізналися про обставини та стан кожного та запропонували допомогу, хто мав таку можливість. А також ми запитали кожного, хто б міг зрізати якусь частину своєї зарплати, щоб задовольнити свої базові потреби і бути в комфорті та безпеці. І нас почули, і залишилися вдячні. Ми мали фідбек-сесії з кожним окремо, вислухали і допомогли, чим могли, не звільнили жодну людину. А команда допомагала нам тим, що продовжувала робити свою роботу дійсно круто, так само круто, як до цього. А як було з цим питанням в ваших компаніях? Пишіть у коментарях. Щодо моральної підтримки, це цікавий поінт, бо в нас всі виявилися ще тими бійцями і тримали себе в руках з самого початку. Найскладніше було, мабуть, саме мені, бо треба було черпати ті сили, щоб усіх заряджати, а їх не було. Тоді мій керівник просто подзвонив мені, і ми години говорили на вільні теми, мотивували один одного та будували наполеонівські плани та стратегії. Він дав мені зрозуміти, що я сильна, і якщо я зламаюся, то всі інші зламаються за мною. Тому я не зламалася, а навпаки заряджала команду різними шляхами – гумором, корисними статтями та активностями. А тепер швидко пробіжимося по 5 найбільш розповсюджених проблем віддаленої роботи в такі часи і розберемося, як з ними впоратись. По-перше, це демотивація. Я не розумію, який сенс в тому, що я роблю. Відчуття, ніби немає жодного сенсу в твоїх діях. Це демотивує, проте працювати в умовах війни хоч і складно, але можливо і навіть необхідно. Головне – це чітко окреслити для себе навіщо, що робити, якщо мотивація на нулі, зосередитись на найважливішому і нагадати собі, що для тебе є цінним в роботі, чому ти тут і яку користь несеш. Важливо докладати зусиль в тому, що ти вмієш робити найкраще. Я, наприклад, розуміла, що від моєї роботи залежить навіть та ж сама фінансова складова, а також організованість роботи команди і їхній емоційний стан. Я дуже хотіла знову побачити всіх усміхненими та вмотивованими, тому здаватися не можна було. Друге – апатія. Я не відчуваю результат своєї роботи. Стан, коли процес є, а результату немає, приводить до апатії. Не хочеться займатися не лише поточними справами, але й братися за якісь нові завдання.
Ніякого бажання немає. Як впоратись? Дозвольте собі уповільнитись, зробіть паузу та порефлексуйте над найважливішим, розставте пріоритети. Пам'ятайте про мистецтво маленьких кроків. Рухатись дуже маленькими кроками, повільно, проте невпинно та впевнено. Відстежуйте кожний маленький результат та сприймайте це як особисту маленьку перемогу, яка наближує вас до мети. Третє. Розфокус. Я не можу сфокусуватись і постійно відволікаюсь. Цей стан зумовлений перенапруженням психіки. Потік інформації зараз великий, і нервова система потребує додаткових зусиль, щоб впоратись з цими напруженням. А ще стрес і постійна потреба бути в курсі усіх новин. Тож природньо, що психіка вмикає функцію самозахисту. Потрібно розвантажити психіку. Не намагайтеся бути в курсі усіх новин, бо це лише нашкодить. Робіть паузи в роботі, перемикайтеся з однієї діяльності і на іншу. Так мозок буде в тонусі, а з ним і нерви. Невпевненість. Я роблю недостатньо. Відчуття, що ви завжди робите замало. Це зумовлено станом невизначеності, в якому більшість з нас знаходиться і досі. Здається, що стільки всього треба зробити, але немає розуміння, а чого ж, власне, буде достатньо. Визначте для себе той обсяг роботи, за який готові взятися, і що вважатиметься для вас особисто результатом. Нормально не братися за завдання, якщо відчуваєте, що ресурсу зараз немає. Важливо знайти свою міру в усьому, в тому числі і в роботі. Якщо ваше недостатньо стосується заробітку або питань зміни кар'єри на краще, то, можливо, слід задуматися про нову. А я, як представник IT-сфери, можу її і порадити. А перевірити, чи це вам підходить, ви можете на безкоштовному тест-драйві професій від GoIT. Всі деталі в описі відео. П'яте. Виснаженість. Я відчуваю втому майже одразу, як починаю щось робити. Це все через хвилеподібність реакції в стресовій ситуації. Важливо бути в контакті з собою, відчувати свій стан та настрій, усвідомлювати власні емоції. Також давайте організму можливість перепочити та відновитись. Чергуйте роботу з приємними для вас справами, з приємними активностями. Складіть перелік доступних наразі приємностей та виділяйте щодня час на них. Тож підсумуємо 5 дієвих рекомендацій, як працювати віддалено, не втрачаючи своєї ефективності. По-перше, це скоротити читання новин до мінімуму і сфокусуватися на своїх задачах. По-друге, це навчитися радіти життю заново, без відчуття провини. По-третє, знайти джерело енергії, надихатися та надихати. Четверте, рухатися маленькими кроками до великої цілі. Якщо наявна робота не дає таких цілей, то поміркувати, чи не час її змінити. П'яте. Не взвалювати на себе забагато і не боятися просити про допомогу. І guys, не забувайте, що ви круті, будьте впевнені у собі, заряджайте інших і заряджайтеся один від одних. Наше життя лише в наших руках. Все буде. На цьому в мене все. Па-па!